Під канадським осіннім небом зібралися міністри закордонних справ країн Великої Сімки. Головна тема – Україна. Серед дипломатичних рукостискань голос Йогана Вадефуля, міністра закордонних справ Німеччини, звучав чітко. Берлін і далі підтримуватиме Київ військово, але Україна має виграти не лише на фронті, а й у боротьбі з корупцією. Європа не раз нагадувала про це ще з часів Помаранчевої революції, і навіть сьогодні це головне випробування державності. Вадефуль наголосив, щоб допомога залишалася надійною, потрібно викорінити корупцію. Його заява пролунала на тлі масштабного скандалу в енергетичному секторі, де НАБУ розслідує багатомільйонні хабарі. Корупція в енергетиці не нова для України. Ще в 90-ті, коли країна вибудовувала ринкову економіку, саме енергетика стала полем битви між старими номенклатурниками і новими бізнес-групами. Тепер усе інакше. Україна веде війну, а енергетика – це питання виживання. Зруйновані станції, холодні міста, мільйони людей без світла. Тому звинувачення у корупції тут звучать особливо цинічно. Європейські партнери реагують стримано, але з тривогою. Речник уряду Німеччини Стефан Корнеліус заявив, що скандал поки не впливає на фінансову допомогу, проте Берлін очікує прозорого розслідування. Історія знає, чим закінчується байдужість до внутрішніх хвороб навіть у найміцніших союзах. Паралельно на зустрічі G7 ухвалили рішення посилити санкційний тиск на Росію. У спільній заяві пролунала вимога припинення вогню та обіцянка збільшити економічні втрати агресора. Ми розглядаємо заходи проти тих, хто співфінансує російські воєнні зусилля, зазначено в документі. Це нагадує стратегію Заходу часів Холодної війни – тиснути економічно, ізолювати політично, підтримувати союзників. Тоді така модель зруйнувала радянську економіку. Сьогодні мета та сама – стримати імперію, яка не хоче зупинятися. Для України це і шанс, і виклик. Війна зробила її центром глобального протистояння демократії та диктатури. Але тепер від внутрішньої чесності влади залежить, чи не стане корупція тією тріщиною, крізь яку ворог спробує прорватися. Бо зовнішніх ворогів можна перемогти зброєю, а внутрішніх – лише совістю. Перемога України у 21 столітті вимірюватиметься не лише кількістю збитих дронів, а й тим, чи зможе вона побудувати державу, якій довірятиме власний народ і світ.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.